Я не записую відгуки зазвичай, але мені дуже захотілося поділитись, чому я обрала саме профілактор Євмінова. Тому що, чесно кажучи, я не дуже люблю займатися в групах, я не люблю займатися в спортивних залах, але мені не вистачало, от, знаєте, завжди тієї багатофункціональності, того, щоб тренажер був і вдома, і він займав не дуже багато місця і виконував саме ті функції, які мені потрібні, а їх там декілька. Це там виправлення постави, це укріплення взагалі м'язового корсету і так далі. І незважаючи на те, що в мене однокімнатна квартира, я спочатку думала, що це не дасть мені змоги якось це розмістити, тому що ну, дошка велика. Але я собі поставила його до стіночки таким чином, що його навіть майже і не видно за моїми меблями. Тому це для мене ще одна така дуже велика перевага, і це для мене дуже зручно. Тому я можу собі тихенько займатися вдома, ніхто мене не бачить, я нікого не бачу. А, і виконувати це стільки разів на день, скільки мені потрібно. Більше того, мені це дуже допомагає це робити щодня, там, по декілька разів на день. Тобто я знаю, що я можу на це виділити свій час, я знаю, що воно там стоїть тихенько.
Дня, громадяни. Звається Олександр Горбатюк. Я мануальний терапевт, працюю в Кракові, в Польщі, маю свій кабінет. Вже вісімнадцять років застосую методику Євмінова на профі... лікування на профілактор Євмінова. За ці роки багатьом людям допоміг, щоб позбулися проблеми з хребтом. І за цей час я різні методики зустрічав, але кращої методики, як профілактор Євмінова і заняття на профілактор Євмінова, я не зустрів.
Мне лично хотелось бы сказать большое спасибо центру Євмінова, конкретнее его реабилитологам и центральному врачу главному, за то, что за четыре месяца я практически убрал себе сколиоз. Была вторая степень, стала первая. Ну и все, думаю.
Спасибо большое. Да, хотим поблагодарить реабилитолога э, Надежду и э, врача Инну Александровну. Спасибо большое.
Якщо коротко, то я дякую центру Євмінова за те, що вони підняли мене з ліжка на ноги. А якщо детальніше, то слухайте. Отже, протягом кількох тижнів у мене боліла спина, і я дозвертався до різноманітних лікарів. Але скільки б я не звертався, спина все одно у мене продовжувала хворіти. І один лікар запропонував мені звернутися до центра. Спочатку я поставився з недовірою до його такої пропозиції. А чому? Тому що попередні лікарі не говорили мені про це, а тут, о диво, один лікар сказав, що, будь ласка, звертайся до центру Євмінова. Але Після того, коли я повернувся і почав дивитися на різноманітні відгуки про цей центр, то мені було дуже дивно. А дивно було то, що ці відгуки знаходяться не тільки на різноманітних таких звичайних сайтах, але вони навіть знаходяться на різних медицинських сайтах, де про це пишуть саме клієнти. І от, не дивлячись на те, що відгуки абсолютно різношорстні, я все ж таки вирішив спробувати. І першим, що мене дійсно здивувало, так це те, коли я звернувся до лікаря в цьому центрі, то вона перед тим, як вибрати методику, ознайомилась з моїми там Ем Ер Те, УЗІ. І от після того, коли лікар визначив своє лікування, то він мене передав до інструктора. На цих кількох заняттях інструктор провів інструктаж стосовно того, як цей механізм впливає на нашу спину. Після цих кількох занять з інструктором я відчув значне полегшення, і для того, щоб не витрачати зайвий час на поїздки до цього центру, я вирішив придбати цей профілактор до себе додому. І ось в результаті я вже займаюся на цьому профілакторі протягом е, трьох місяців. І що можу сказати? Перше, у мене не болить спина, слава Богу, а також я не використовую ніяких ліків.